Фарш, ось у мене заморожений фарш я дістала. Він уже в мене з помеленою цибулькою, хто зі мною, той знає, що я завжди так роблю. І є рис, не рис, а рисова січка. Я використовую рисову січку або дроблений рис. Тут трішечки більше склянки. Зараз буду ставити водичку, щоб цей рис, рисову січку нам потрібно запарити. Не варити, а саме запарити. Я заливаю окропом, вона тільки булькнула один раз, вимикаю, вона просто настаюється. Вона не готова і не відварена повністю, але і не сира. І будемо готувати фарш, і я зроблю тєфтєлі. Здесь ставлю водичку на рис. Тут закипає. У рис трішечки додаю солі, зовсім небагато. Водичка закипає, я висипаю рис, розмішую. І він тільки булькне, тому що рис охолодив воду. Зараз вода тільки дійде знов до тої температури і почне один раз тільки булькне. І все. І я вимикаю. Так, ось так розбухла рисова січка. Ось так вона, бачите, вона збільшилася в об'ємі. Вона не сира зовсім, але вона ще не проготовлена, вона просто пропарена. І зараз мені потрібно її гарно промити холодною водою. Так, рис промили. Він такий розсипчатий, ось такий. Забула вам сказати, що я обов'язково додаю яйце. Висипаю сюди фарш. Десь пів кілограма, може грамів 600. Додаємо сюди засмажечку нашу. Засмажечку ми приготували столова ложка олії, столова ложка вершкового масла, одна цибуля, гарненько просмажилась, додали одну невеличку морквинку і 1 столову ложку томатної пасти. І це я додаю в фарш. Більше. Додаємо сюди солі. Солі десь так 1,5 чайної ложки точно. Зовсім небагато цукру, але додати дрібочку, дві, додати цукру потрібно. Мелений перець, куди без нього. Хто хоче додавати часник, додавайте, я не буду. Можна вбивати яйце. Щоб трималося кубки, яйце воно гарно з'єднає і буде у нас гарний фарш, який не розлізеться. Поставила на тюфтєлі. Тюфтєльки роблю такі жменькою або ложкою можна. І обов'язково обкачую у борошно. Чому? Тому що під закритою кришкою вони будуть такі, ніби покриті плівочкою, і не будуть такі кострубаті. І більше соковиті вони.
Накриваю кришкою і на малесенькому вогні будуть тушкуватись майже до готовності. Готуємо на засмажечку для таку подушечку для тюфтельки. Я буду робити це четверть кільцями, нарізати цибульку. Цибулі хто скільки хоче, більше, менше. І ось такі морква домашня, така в нас невеличка. Я просто ось такими слайсиками буду, тому що я хочу, щоб її було видно. Перевертаємо тюфтельки, вони такі гарненькі. І знову накриваємо кришкою. І забираємо тюфтельки. Чистеньку сковорідку на місце. Наливаємо олійки знову. Теж 1-2 столові ложки. Тюфтельки накриваємо, щоб вони отакі. Олійка розігрілась, додаємо цибулю і просмажуємо. І знову готуємо томатну пасту. На цей раз столової ложки буде досить. І теж розводимо водою. Цибулька просмажилась, додаю моркву і просмажуємо хвилин 5-7 із морквою, тому що морква в нас ціленька, і її потрібно просмажити, щоб вона видала і колір, і смак, і аромат. Просмажуємо разом. Готуємо заливку. Я додам вершків трішечки, і нам потрібно буде обов'язково додати борошно. Якщо ми хочемо, щоб соус у нас був підливка, соус, заливка, щоб це було не просто таке, як помийки, а щоб це дійсно був соус, нам потрібно додавати борошно. Вона потім буде густенька і дуже смачненька. Вже в підливку до тюфтельок я буду додавати сушеного чесничку, сіль, перчик і обов'язково цукор, тому що щоб був такий гарний смак. Додаю отак десь, не повну столову ложку борошна, обов'язково, щоб воно просмажилося разом із цибулькою і з морквою. Ось такий вже має колір гарний. Додаємо сюди томатну пасту розведену. Нам потрібно, щоб вона прокипіла декілька хвилин.
Прикручуємо вогонь. Додаємо сюди цукор. Додаємо сушеного чесничку, десь чайну ложечку, я так і вже знаю, скільки це приблизно, щоб нам не перебити запах тюфтіль. Присолюємо. Гарненько приперчуємо. І тут можна додати лавровий листочок. Один або навіть два. Тут він підходить гарно, два невеличкі. Ось так. Змішали і ось тепер додаємо вершки. Вершки додадуть такої ніжності і аромату, і кольору. Ну, і трівки ще буде, звичайно. Така підливка, можна просто таку підливку готувати навіть без м'яса, просто приготувати її і поливати чи то кашу, чи то картоплю, чи що б там у вас не було, макарони. І вона сама по собі, ця підливка, дуже-дуже смачна. Хвилиночку прокипить і будемо виливати у тюфтєлі. І виливаємо сюди у тюфтєльки. Беремо ось так. Гарненько розколочуємо, поправляємо все тут. Ось так. І додаємо десь пів склянки водички. Отак, щоб покрили тюфтєлі, воно поки прокипить, википить, а залишиться ось така підливочка. Покриваємо кришечкою. Ось так. І нехай готується далі. Ось такий казаночок чи горщик тюфтєльок. О, тюфтєльки в нас ніжнюсінькі, ось такі, що навіть бабця або дитя мале може їсти без зубів, м'якунькі, ніжнюсінькі.